Це те слово, яке Бог дає для мене. Ви знаєте, переживаючи різні ситуації в житті, я зрозумів, що коли є Бог у твоєму житті, то з тобою все прекрасно, і в тебе все виходить, в тебе все щастить. І Біблія нам навіть про те говорить, що блаженна та людина, яка дійсно з Богом перебуває, в неї в житті все щастить. Але як зробити, щоб щастило завжди? Не завжди виходить в людини, щоб для неї все щастило. І наступають моменти, коли людина каже, нещастя прийшло, а не нещастя. Замість щастя приходить нещастя і задається запитання, чому? Замість благословення приходить прокляття і задають запитання, чому? Але сьогодні для нас є слово, те, яке написано у Біблії, в книзі пророка Ісаї 40 розділу. Бог говорить до людей: приготуйте дорогу для Господа. У наше життя, щоб прийшов Господь, а ми знаємо, місія Бога для людини, щоб принести для неї щастя, радість і любов. І коли людина це є отримує, вона живе і їй хочеться жити. Але є ще інша сторона, яка приносить горе, біль і тривогу. Приносить прокляття, а не благословення. І ось тому той, хто стоїть за цією стороною, я думаю, що всі ми вже знаємо його ім'я сатана чи диявол. Він обов'язково приходить, якщо людина для нього дорогу стеле. Якщо людина для нього дорогу готує, він теж приходить. Але Бог сьогодні говорить: готуйте дорогу для мене. Готувати дорогу для Бога, щоб Він прийшов у наше життя. І як я вже сказав, то Ісус Христос прийшов і сказав такі слова: я прийшов, щоб ваша радість була повна. Тому християнин, який живе з Христом, він наповнений радістю. Якщо ви вважаєте, чи тобто бачите, зустрічаєте людину, яка наповнена злобою, ненавистю, лице її сумне, немає радості, немає втіхи, в тієї людини немає Христа.
Бо якщо приходить Христос, то Христос приносить радість. Христос приносить любов. Якщо в нас у серці ненависть, шановні, це не від Христа. Якщо в нас у серці, у нас самих якась злоба, це не від Бога. Від Бога приходить радість, мир, любов. Це приходить від Бога. І тому, якщо ми хочемо, щоб це в нас перебувало, ми маємо готувати дорогу саме для Бога, щоб Він йшов у наше життя. Але задається запитання, а як потрібно готувати дорогу? Що для того потрібно робити? Давайте ми коротенько навіть звернемо нашу увагу, як це написано. Хай підніметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачать її кожне тіло, бо уста Господні оце прорекли. Що потрібно для того, яким це чином хай підніметься всяка долина? Це не означає, що ми маємо насипати ґрунт якийсь, де долини на дорозі там вирівнювати. Це добре. Коли їде президент до якогось міста, то стараються дуже гарно вирівняти, або ще навіть і асфальт шампунем помити. Але Бог каже, що всяка долина нехай наповниться. Що це означає? Це означає те, що ми маємо підняти з нашої долини те, що в долині приниження наше, що нас хтось принизив, що ми ні на що не здатні. І я сьогодні зустрічаю таких людей немало, які кажуть, я ні на що не здатний, я нікому не потрібний, мене ніхто не любить, мене ніхто не поважає, мене не дружина, ні чоловік, чи там не діти, ніхто не поважає. І людина сама себе принизила. Шановні, якщо ви хочете, щоб вирівнялася ваша дорога, дорога для Господа, ви маєте піднятись над тим усім і сказати, ні, мене будуть поважати. По-перше, що я є людина. По-друге, Я хочу зустрітися з Богом, і Він мені дає пораду піднятися і не самопринижувати себе, а зайняти позицію тверду і впевнену, піднятися. Інше далі каже, але всяка хай гора понизиться. Сьогодні є немало людей, які займають таку позицію. А хто це такий? А хто він такий? А хто вона така? Так я ж маю, так я ж таки досягнув того, чи я багатий, чи навіть є й бідні, які рахують себе дуже високими. Через таку гору Господь не буде йти. Це стоїть проблема на дорозі до людського серця. Якщо людина про себе думає, і Біблія каже, не думайте про себе більше, ніж належить думати. Тому, шановні друзі, ми маємо сьогодні зайняти правильну позицію. Ми не маємо думати про себе більше, як належить думати, тобто не принижувати інших. Біблія говорить, що в повазі один одного випереджуйте. Повагою нам стоїть випереджувати, но не випереджувати гордістю, випереджувати тим, що я висока, поважна, багата, або маю якусь посаду в світі. А хто ви такі для мене? Бог приходить у смиренне серце. Це дорога для Господа. І в результаті ми задаємо запитання, але що це саме важливо, що Бог має прийти? Ми про це теж далі будемо говорити. І хай стане круте на рівнину. Є сьогодні люди, є навіть інший переклад каже, круті, хай випрямить свої напрямки. Тобто, якщо ми хочемо десь увільнути, когось обманути, когось обкрутити, це теж по такій дорозі приходить інший ворог. Тобто диявол, він йде саме по такій дорозі, щоб прийти до людини і принести для неї не благословіння, а прокляття. Тому людина має виправити свою дорогу, не бути обманщиком, не бути обдирщиком, не бути наклепником, а бути прямою людиною, людиною з нашим характером добрим. І коли ми такими будемо, до нас дорога готується, по якій буде приходити Господь. І пасма гірські за долину.
Дуже важливо, якщо дійсно ми займаємо таку позицію, коли приходить у нас така рівнина, всякі плями з нас зникають, ми їх очищаємо, все стає рівненько, гладенька дорога, добре по такій дорозі йти. І по такій дорозі приходить Бог у наше життя. А ви знаєте, що Бог несе для нас? Ми задаємо деколи запитання, а чому в мене те не виходить, а чому в моїй сім'ї те трапляється? Шановні друзі, коли Бог приходить у наше життя, Він приносить для нас все, і багатство, і радість, і мир. Він навіть приносить для нас те, коли Він приходить, що нам дає мудрості, як завтрашній день провести. Він дає мудрості, буває, Бог приходить у сні до людини і відкриває на майбутнє, що для неї має бути. Ми читаємо в Біблії, що для одного царя Бог прийшов вночі і попередив, і сказав, не роби цього, тому що це буде прокляття для тебе. І він не став робити гріха. Одного разу Бог приходить знову до одного царя і в сні відкриває, що буде голод для країни, 7 років буде голоду, і в результаті для царя відкриття це стало збереженням всієї країни. Шановні друзі, деколи Бог може прийти в наше життя і попередити, Він всім благословінням уже нас благословив. Чуєте? Біблія каже, що Він перше створення світу всяким небесним благословінням благословив людей, ті, хто в ньому. І якщо Він приходить до людини, то Він приходить з благословенням. І коли Він приносить це благословення, ми тоді навіть не знаємо, звідки воно приходить. Чому? Тому що це Бог прийшов у наше життя. Чи то в сім'ю, чи то в нашу роботу, в наш бізнес, незалежно. Але якщо ми готуємо для того дорогу. Можливо, хтось думає, що для Бога не важливо те моя робота, мої фінанси, неважливо для Бога навіть моя сім'я, неважливо для Бога мій характер і так далі. Шановні друзі, для Бога все важливе, і Він хоче приходити в наше життя і дати нам благословення. І, як уже написано, як я сказав на початку, і все, що він не буде робити, буде йому щастити. Чуєте? Мені хочеться, щоб всі наші українці, щоб наші лучани, наші волиняни були щасливими, щоб їм всім щастило, щоб ми ходили по хороших вулицях, щоб ми їздили по хороших вулицях, щоб в нас був достаток, щоб в нас була робота, була зарплата і було все на добре життя.
Бог нас благословив усяким небесним благословенням. Уявляєте, що на небі Бог хоче дати для нас? Але ми маємо відкрити для нього дорогу. Ми маємо приготувати, щоб він прийшов у наше життя. І як він приходить, то радість і життя. Я це говорю, бо я тому щасливий. Я це говорю, бо я це переживаю. Я цим живу, я цим тішуся. І сьогодні щасливий, і хочу свідкувати і говорити про це іншим людям. Тому, шановні християни, перебувайте в Христі Ісусі, готуйте для Нього дорогу. Він прийде з благословінням, і все зміниться на краще. І Бог буде з вами, і вам буде щастити у всьому, що будете робити. А зараз ще прошу пісню.